Ресторан знаходиться в центрі Новопечерських Липок. Це Fujiwara YOSHI. Найсмачніша японська кухня і дуже цікавий інтер'єр. Зараз ми зробимо з вами ревізію, і ви самі зрозумієте, що цей заклад дійсно вартий вашої уваги. Давайте перевіряти. Дуже важливо та зручно, тут є дитяча кімната, тобто для матусь це просто топ. Залишили дитинку, щоб вона погралася спокійно, а ви тим часом зможете відпочити та провести час з друзями. Ми зараз з подружками будемо отримувати вже наше замовлення. Бачите, хотіла відзняти, як гарно одягнені тут офіціанти, що у них такий стиль дуже незвичайний. Замовили ми чайочок з лотосом, дуже естетично та гарно він виглядає. Взагалі, мені настільки тут подобається кухня, а я вам вже казала це на початку нашого ролику. Запах неймовірний. Хочемо розказати одразу про інтер'єр. Він виконаний у сучасному китайському стилі. Ви можете помітити, що все зроблено з дерева. Я вам потім більш детально відзніму ці всі деталі. Лаунж-зони, окремі тут є кімнати для відпочинку, що дуже продумано для гостей та зручно.